Добрий день, шановні друзі! Готуємо домашній майонез. Для цього нам потрібно буде лимонний сік, гірчиця, оливкова олія та одне яйце. Класичний ще солі цукор буде, класичний майонез використовують тільки на жовтках. Для домашнього достатньо буде приготувати його з цілого яйця. Розбиваємо одне яйце. Додаємо трохи солі. Соль і цукор являються консервантом, не тільки посилюючим смаку. Тому цей майонез може стояти кілька днів, навіть тиждень в холодильнику. Приблизно одна столова ложка гірчиці. дві столових ложки оливкової олії. І ложка лимонного сіку. Перемішуємо. Це сам, сама основа соку. Тепер ми тонкою струєю додаємо туди рослинну олію. Чим більше ви олії додасте, тим більш білим буде майонез, але й жирніше. Так, домашній майонез готовий. Дивіться, яйця бувають різного розміру. Яйця — це основа, яка емульгує. Так само емульгатором виявляється гірчиця. Ви додаєте ці всі інгредієнти і потім ллєте туди тонку струйку олії. Ту густину, яку ви хочете, колір самого майонезу, ви робите самі. Тим самим додаєте або більше, або менше е, олії. Для такого кольору нам потрібно було приблизно двісті грам олії.